Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про міфи, які я чую постійно від клієнтів щодо розшуку від Т Ц К. Розшук, якщо чесно, для мене це один із якихось таких міфічних, загадочних питань. Однак все одно, навіть незважаючи на те, що цей розшук вже в нас з вами, це поняття декілька років є, ми з вами його так в суспільстві постійно зустрічаємо, особливо в новинах, все одно є міфи, все одно мені стверджують, а ось отак, а ось я чув. І я для вас виокремила, виокремила особистий мій топ п'ять щодо міфів про розшук. Давайте почнемо з першого. Я не отримав повістку, мені нічого не приходило, я нічого не бачив, відповідно, розшук є незаконний. Ось тут ми з вами починаємо дивитися постанову п'ятсот шістдесят. Відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, в разі, якщо ви своєчасно уточнили свої дані, тобто до шістнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року, і повідомили Т Ц К про свою актуальну адресу, так, через Резерв плюс, так, то відповідно, якщо є актуальні відомості, то а, повістка має надсилатися за тією адресою, яка є як адреса місця проживання, яку ви уточнили. В разі, якщо ви не уточнили свої дані своєчасно і повістка була надіслана, то о, за ві-, місцем вашої реєстрації, значить, ця повістка є законною. Це по-перше. А по-друге, відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, в разі, якщо е, повістка вами не отримається, то вона все одно вважається належним чином врученою, що передбачено як постановою п'ятсот шістдесят, я сказала, так і відповідними правилами е, поштового зв'язку, де повістка повинна так е, з позначкою повістка Т Ц К полежати на пошті три дні, і вона повертається за зворотньою адресою. Єдине постає питання, чи дотримався е, Т Ц К відповідний порядку розсилання повісток, чи дійсно на ту актуальну адресу, яку ви зазначили під час уточнення даних, або якщо вона вже у вас змінилась, змінилася, так, чи від, на правильну адресу надіслали, чи з правильними строками надіслали тощо. Ось це має значення. Другий міф. Я згенерував довідку про відсутність наявність судимості через реєстр Ем Ве Ес, і там світиться, що я не в розшуку, я не притягався до від-, кримінальної відповідальності, мене не розшукують. Все, розшук є незаконним. Давайте розбиратися. А якщо ви в резерві плюс, наприклад, так, або в інший спосіб через в реєстрі оберіг бачите, що у вас є позначка, вас розшукує Т Ц К з метою доставлення до Т Ц К, то відповідно це ніякого відношення до Ем Ве Ес немає, ніякого відношення до довідки про несудимість. Ні жодна дія вам це не покаже. А чому? Тому що Т Ц К розшукує вас разом з поліцією в межах адміністративних норм, в межах Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки вони вважають, що ви вчинили адмінправопорушення, наприклад, не з'явилися за повісткою, тому вас і розшукують.
а не в межах кримінального. Це не заноситься до е, реєстрів М В С, так? Відповідно, у вас немає ні кримінального провадження, ні підозр, ні обвинувачень тощо. Лише а, повістка від Т Ц К, за якою ви, можливо, не з'явилися, або інше правопорушення. От саме в межах цього вас і розшукує Т Ц К, в межах адміністративного провадження. Єдиний спосіб подивитися, найшвидший, найшвидший спосіб, чи ви в розшуку, чи не в розшуку, так, то це завантажити резерв, встановити його, і він вам покаже актуальну інформацію. Нарешті юридично правильно написано, що Т Ц К звернулися до органів поліції з метою вашої вашої доставки до Т Ц К. Це є юридично правильним, відповідає чинному законодавству. Третій мій улюблений міф – це такий. Я тут подивився в TikTok або в Instagram, що якщо три місяці минуло, то я вже незаконно перебуваю в розшуку. Чого вже минуло ось стільки часу, а мене досі розшукує Т Ц К? Чого? А стосовно трьох місяців, я, наприклад, тут частково як погоджуюсь, так і не погоджуюсь. А нам треба з вами, щоб так спростувати чи погодитися з цим міфом, з'ясувати, що це взагалі за три місяці. Дійсно, по TikTok, по Instagram дуже багато таких відео, мені в тому числі присилають клієнти і питають, чого я досі в розшуку, чого Т Ц К мене не виключив? Є у нас положення статті тридцять восьмої Кодексу України про адмінправопорушення, що в разі, якщо ви вчинили адмінправопорушення, в тому числі так, за по військовому обліку, по мобілізації, то на вас Т Ц К повинно накласти постанову, притягнути вас до відповідальності протягом трьох місяців. Тобто є строк притягнення до відповідальності. В разі, якщо вони не встигають це зробити, так, то провадження має бути закрито відносно вас по строкам. І тут постає питання, як же його закрити по строкам і по яким строкам, з якого моменту його відраховувати. В разі, якщо у вас повістка по строкам, то ви відраховуєте з наступного дня, коли Т Ц К про це стало відомо, тобто з наступного дня після явки по повістці. В разі, якщо це ви не пройшли своєчасно В Л К, то тоді, коли у вас закінчилася дія направлення, так, ви не, ви не пройшли своєчасно В Л К, Т Ц К про це стало відомо, а отже, з цього часу треба відраховувати, тобто треба дивитися на правопорушення. Тобто є підстави дійсно для закриття, тобто по факту ви дійсно так вже провадження відносно вас повинно бути закрито. Однак це автоматично не буде зроблено. Ви повинні ініціювати це звернення. Наприклад, звернутися із відповідною заявою, клопотанням, запитом до Т Ц К, особисто прийти, так, щоб вони склали протокол, закрили відносно вас справу. Просто так це не виникає. Або через Резерв Плюс подати заяву про визнання вини. Резерв Плюс наразі вже нарешті виноситься вже постанови про закриття провадження за строками. Наступний міф – це той, що а, мені ж треба звертатися в поліцію, щоб мене виключили з розшуку, з бази Армор.
А, мене ось прибрали з Т Ц К, вони там вже прибрали, сказали, що я не в розшуку, я ж з'явився, штраф заплатив, я молодець, як мені звернутися до поліції? Це є неправда, вам не потрібно звертатися до поліції. А чому? Тому що вже навіть вже не пам'ятаю навіть і скільки часу, більше півроку чи майже вже рік, а в нас є зміни до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, це стосовно ведення військового обліку, яким чином йде генерація щодо повідомлення про тих осіб, яких розшукує Т Ц К з метою доставки, коли так не з'являється за повісткою. І це відбувається в електронному форматі, в електронному режимі, шляхом взаємодії реєстрів. Не потрібно звертатися вам додатково до поліції. П'ятий міф е, звучить наступним чином. Т Ц К мене не викликали на складення протоколу, не повідомляли, не повідомляли мене про розгляд справи. А отже, розшук незаконний. Я, чого вони мене розшукують? Сама суть, пояснюю, так, розшуку полягає в тому, що Т Ц К звернулася до органів поліції, щоб вас доставити з метою складення протоколу. Не з метою розгляду справи, так, а з метою складення протоколу. Тобто не потрібно ніяким чином повідомляти додатково. Єдине, що потрібно так зробити, це надіслати вам повістку, ви не прийшли за повістку, не отримали її, то відповідно вже є правопорушення. Єдине, тут постає наступне питання, а чи можуть вони вносити постанови без вас, чи можуть вони протоколи без вас складати? Протокол скласти не можна без особи, одразу кажу. Можна розглянути лише справу без її участі, це передбачено в нас КУпАПом лише за однієї умови, що Т Ц К повідомить належним чином про розгляд справи. Тобто надійшло відповідне повідомлення, що, наприклад, там першого грудня якогось там року в десять годин буде розглядатися ваша справа. В разі, якщо військовозобов'язаний не зверта-, не з'являється, не отримує це повідомлення, то, відповідно, постанова може бути накладена, на вас буде накладено відповідний а, штраф. А, тобто, немає значення, викликала вас для складення протоколу чи не викликала, так, для того, щоб вас внесли в базу щодо того, що вас розшукують. Це не є, має значення, це лише коли ви притягаєтесь до відповідальності, щоб розглянути вашу справу. Топ із топів, як я кажу, це те, що мені постійно задають таке питання. А, так, це ж буде суд. Угу. І тоді по суду мене ж вже притягне до відповідальності. Т Ц К ж не може мене притягнути до відповідальності. А, і тут скажу вам гірку правду. В залежності від статті є а, ті м, правопорушення, за яким орган, не суд, так, а орган, який керує все цим, так, наглядає, так би мовити, має право виносити постанову, відповідно до якої ви зобов'язані все ж платити штраф. І є суд, який розглядає вашу справу і також виносить постанову і каже про те, чи винний, чи не винний, чи має платити штраф, чи ні. І ось якраз це стосується Т Ц К. По цим статтям, по яким вони вас притягають до відповідальності. Це двісті десять, двісті десять прим один, Тут Т Ц К виносить постанову, на підставі якої ви зобов'язані сплатити штраф, і протягом так десяти днів маєте право на оскарження цієї постанови, п'ятнадцять до суду, п'ятнадцять днів, щоб сплатити в добровільному порядку. Якщо не сплачуєте, то це є вже виконавчим документом, направляється на виконавчу службу. Суд в цьому ось відносинах між постанова Т Ц К, він є як орган, який може скасувати постанову, однак він її не виносить. Обов'язок з моменту винесення постанови, так і з моменту її отримання. Підсумуємо, є дуже багато, як я бачу, тез, так, стосовно думок відносно цього розшуку. Стосовно міфів, сподіваюсь, ви зрозуміли, можете писати, можливо, інші, так, можливо, є якісь у вас питання тощо. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.